У п'ятницю 10 травня у Сумах відбувся матч Чемпіонської ліги першої футбольної ліги України. Вікторія Сум приймала Кам'янець-Подільський «Епіцентр». У матчі третього туру між цими командами сумчани забили першими. Тоді рахунок у поєдинку відкрив Максим Чеглов. Але перемогу у тому матчі завдяки голам Мороза, Липовуза та Кравчука святкувала команда з Хмельниччини. Сумська команда з 35 очками до сьогоднішнього поєдинку йшла восьмою у турнірній таблиці ліги. Кам'янець-Подільська з 43 балами посідала четверте. Сьогодні рахунок також відкрили сумчани, щоправда, на 38-й хвилині відзначився не 70-й номер команди Анатолія Безсмертного Максим Чеглов, а 11-ка Олександр Лебеденко. З рахунком 1-0 на користь Вікторії команди пішли на перерву. Після відпочинку футболісти повернулись на поле, але провели на ньому 2 хвилини. Через повітряну тривогу вони повернулись не в роздягальні, а в сховище. Цей відпочинок пішов на користь команді з Кам'янець-Подільського. Рахунок у грі на 49-й хвилині зрівняв 9-й номер «Епіцентру» Данила Кравчук. Цей гол виявився останнім у цій зустрічі, яку тренери команд прокоментували так.
Хороша, цікава бойова гра двох хороших команд, але на не дуже хорошому полі.
У нас не дуже був гарний початок, і коли команда знаходить в собі сили і викарабкується з тої ситуації, у хлопців є характер, то вже добре.
Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.